Уявіть собі, що такою дорогою ДСНС та швидка допомога добираються до Миропільської громади з міста Суми, щоб терміново загасити пожежу або евакуювати людей поранених.
Ми комусь нужні. Ми вже нікуди буде вертатися. А туди, куди ми вийдемо, ми нікому не нужні.
Магазинів тут уже ж мало осталось у нас.
Я нікуди їхати не буду.
Угу.
Куди їхати?
Обстріли інтенсивніші зараз.
Всім привіт, це Кордон.Медіа. Зараз разом з вами ми з'їздимо в Миропільську громаду, щоб дізнатись у людей, як вони живуть в умовах постійних обстрілів. Також розкажемо вам про евакуацію, про те, що ДСНС та швидка допомога виїхали з громади. Більш детальніше дивіться далі в нашому сюжеті.
Самі їздимо, що возять, що. Ну, не всі їздять, далеко не всі. Ми тут робимо із 8 до 6.
Угу. Ну, якщо обстріл, то ви ховаєтесь,
Ну, як рядом ось падає за магазином, то ховаємося.
а так працюєте.
Так працюємо, як далеченько.
Людей менше стало останнім часом.
Звісно.
Угу. Ну, у вас тут, слава Богу, з магазином все добре. Тут
Ну що, зайдіть ззаді, подивіться. Тоже ж.
це нещодавно було?
Це, та, мабуть, неділі три назад, не пам'ятаю вже точно. Ну, так побуло. Та тут не один. Он да і той магазин теж. Навпротив ще ось там ямку там подвал старий провалили.
Угу. Тут люди не постраждали у вас?
Тут валом. Ні. Ну, магазинів тут уже ж мало осталось у нас.
Угу.
<laughs> Так би. Тобто людей то поменшало, ну, в зв'язку тим, що і магазини сократились, тобто, ну, заходять ще требується.
Живемо, боїмося, всі ми такі однакові. Страшно, дуже страшно. Ну, жити треба якось.
Ховаєтесь під час обстрілу?
Да, ховаємося, в укриття бігаємо.
Ви вже розумні.
Як успіваємо, да. Як успіваємо, ховаємося дуже швидко. Ну, не успіваємо, сидимо на місці.
Угу.
Ну, дуже страшно.
А людей менше стало?
Да, дуже багато людей повиїжджало, особливо з дітками. Ті, що дітки маленькі, люди бояться і повивозили людей. А так, ну, ще вистачає людей у нас.
А ви не хочете виїхати?
Живуть. А кому ми нужні? Скажіть, будь ласка, ми нікому ніде не нужні. Кожен держиться за своє жилье. Зараз ми уїдемо, зараз ми виїдемо, а куди ми вернемося? Ми комусь нужні? Ми вже нікуди буде вертатися. А туди, куди ми виїдемо, ми нікому не нужні.
Часто обстріли тут у вас?
Часто і вчора були, і позавчора, ну, кожен день.
Угу. А ви ховаєтесь, коли обстріли?
Ну так, а коли ми падаємо на Землю, коли або під кущі, як дрони як літають.
Угу. Угу.
Поняли?
Допомагають вам чимось, гуманітарна допомога?
Да. І гуманітарна і допомога раз у півмісяця. І одна і гуманітарка, і друга ще є. Ну, хватає. Всього хватає.
А у вас будинок пошкоджений або...
Був, да. Ну, я ремонт ми зробили.
Угу.
Поняли?
Вам допомогли також, да?
Да.
Зрозуміло. А чому ви не виїжджаєте? Не хочете виїхати?
Ні. Бо дім батьківський, не хочеться бросати.
Не хочете виїхати?
Я нікуди їхати не буду.
Угу.
Куди їхати? Галосвіта.
У вас будинок пошкоджений чи ні?
Та був трохи колись.
Вам допомогли його якось?
Вікна. Та да, ні, я не подавав. У мене тільки стекла повилітали і все.
Не подумав. Забили чимось їх, да?
Та чу, стеклом.
Часто обстріли.
Що, кожен день.
Угу.
Є по тричі, є по двічі, коли ночі.
Угу.
Обстріли інтенсивніші зараз.
А люди, вони якось реагують, виїжджають, або все ж таки всі, хто хотів, вже виїхали?
Дивіться, основна маса, ті, хто хотів, ті, звичайно, виїхали. Зараз люди виїжджають потрішки, ми проводимо роз'яснювальну роботу. Сьогодні проводила я нараду стосовно обов'язкової евакуації людей. Залишилася та категорія людей, яким просто нікуди їхати, яким ні за що їхати і які не виявляють бажання. У нас розроблений план евакуації, всі працівники ознайомлені, пункти визначені збору, маршрути розроблені на випадок евакуації, це все розроблено. Що стосується останніх обстрілів по Миропільській територіальній громаді, останнім часом вони, звичайно, участилися. І на прошлій неділі, це починаючи з середини неділі, середа-четверг, в п'ятницю також був обстріл, вихідні, субота і неділя зранку. Слава Богу, населення хто не постраждав, усі живі, всі цілі, тому що населення у нас розуміє, якщо тільки десь виход, зразу всі стараються поховатися, куди тільки у кого є яка можливість. Це по останнім обстрілам був великий у нас обстріл у четвер, безпосередньо стріляли в цьому районі. Були прильоти у школі, там великі такі, досить такі великі вирви, ви бачили, да? Великі вирви, було пряме влучання в господарське приміщення сараю у школі. 7 числа був прямий приход у нас у меморіал. Розбитий зараз це, по прямої 150 метрів від сільської ради.
Було прийнято рішення, і від нас з'їхала наша пожежна частина ДСНС. Звичайно, це дуже прикро, але ми перед цим, я зустрічалася з керівництвом, ми розмовляли з ними, шукали в межах нашої громади, де більш безпечніше місце поставити, але, на жаль, так, ну, таке у нас, що всі те, що було, порозбирали якісь ще за часів, там, радянської влади, навіть не радянської, а коли за 30 років все, що де можна було, все було знищено, розібрано, і не знайшли ми нічого такого підходящого приміщення, де можна було подальше від кордону заховати техніку і безпосередньо ж особовий склад. У нас у суботу сталася пожежа не після обстрілів, а просто там, мабуть, це таке замикання було. Тому прийшлось тушити усіма силами, які тільки у нас є на даний час. У нас є свої дві пожежні частини маленькі ПМК. Одна в Малій Рибиці, одна у Сінному. Тому була задіяна з Малої Рибиці машинка. Вона, звичайно, у нас вже старенька така старушка, але приїхала, були підключені аграрії, підвозили бочками. Ну, люди з відрами, все. Нам просто, мать, повезло, що вітер був в другу сторону, а не в сторону будинку. Тому пожежу, звичайно, загасили, згорів повністю сарай. Приїхали наші хлопці, також їм дякуємо, що вони не відмовляються, вони приїхали, але, на жаль, ви ж самі розумієте, по таких дорогах, в общем, вони приїхали рівно через годину.
Уявіть собі, що такою дорогою ДСНС та швидка допомога добираються до Миропільської громади з міста Суми, щоб терміново загасити пожежу або евакуювати людей.